Телефон просто розривається. Тобто там мільярд мільйонів повідомлень. Перше я відкрив від свого сина, він написав мені: ну, давай поясни людям, що ти не втік. Моя дівчина отримала повідомлення від знайомої з проханням посприяти влаштуванню її дитини в Гарвард. Мій син в Америці за півтора мільйони доларів купив трон з фільму «Гра престолів». При тому, що ні я, ні мій син навіть не дивилися «Гру престолів», і син живе в Києві і вчить, навчається в університеті, і нікуди їхати не збирається, але росіяни запустили такий фейк якраз під мій візит в Сполучені Штати. І ще коли я був міністром, почали роз-, розказувати, що я там готую собі якийсь запасний аеродром в Сполучених Штатах. А потім <clears throat> з'явилася новина про те, що я можу поїхати послом у Сполучені Штати. І тому, коли з'явився вже фейк про Гарвард, то воно все лягло на підготовлений ґрунт. Фейки завжди мають лягти на якийсь підготовлений ґрунт людської підозри, людського сумніву. Замість того, щоб позитивно оцінити той факт, що українця взяли в таку закриту і дуже авторитетну спільноту в Гарвардському університеті, все перейшло в тему зради, що втік, зрадив. Я був на той момент у місті Торонто в Канаді, де <clears throat> зустрічався з українцями за кордоном. <laughs> Я зрозумів, що треба пояснити людям, що я не втік, що все перекручено. Сів в готелі, записав відео.
Я буду жити в Україні.
Я вважаю, що конкретно в цьому випадку йшлося про банальне невігластво і лінь журналістів і авторів телеграм-каналів. Схопили заголовок, ніхто ні в що не вчитався, навіть сам Гарвард всередині релізу написав, що це не передбачає переїзду Кулеби, що він буде жити в Україні і іноді буде долучатися до нас. Коли вони вийшли на мене і запропонували співробітництво, я сказав, я готовий говорити за однієї умови, я залишаюся жити в Україні. Я буду там онлайн з ними, іноді буду їздити до них в окремі короткі поїздки на якісь заходи і дискусії. Чому я прийняв пропозицію ем, Гарварду і початок мого співробітництва з е, університетом Сьєнс-По в Парижі. Це найважливіший в Європі навчальний заклад з питань міжнародних справ і політики. Я хочу в цьому академічному середовищі протидіяти російському погляду на Україну. Але я неодноразово стикався з тим, що на рівні академічних кіл про Україну все ще викривлені уявлення і російський наратив домінує над, над українським. Ось ці люди, професори, Вони вчать майбутніх експертів і політиків. І від того, які ідеї вони в них закладають, потім через роки ось таку ми отримаємо політику. Те, що ми бачимо політику стосовно України, яка нас там не задовольняє, це будяк, який проріс на поверхні. І ми його там рубаємо, намагаємося вирвати. Але якщо ми не вирвемо коріння, то ми його зріжемо, він знову проросте. Зріжемо, він знову проросте. Тому я йду туди, до коріння, для того, щоб позбавити політику, яка не відповідає українським інтересам, її основи. Коли розганяють е, якийсь негативний клікбейт, він потрапляє абсолютно в кожен канал комунікації. Просто всі його підхоплюють, чим більше підхоплюють, тим більше перекручують. А потім, коли ти даєш спростування, то ключові медіа е, підхоплюють і спростування також, але ось цього глибинного проникнення в кожен канал комунікації вже немає. Бо ті, хто е, працюють на клікбейті, вони не зацікавлені в антиклікбейті. Найпоширеніші і найпомітніші фейки, з якими мені доводилося професійно стикатися і е, яким доводилося протидіяти. Російський фейк про те, що українці нацисти. У дві тисячі двадцять другому році Україна і Росія були на межі домовленості, але злий Захід заборонив Зеленському підписувати і змусив воювати до останнього українця. Надсилання зброї Україні лише розпалює війну. Міністрів іноземних країн, я від них чув, від журналістів, від експертів. Не поспішайте реагувати емоційно на інформацію, з яку, з якою перетинаєтеся в інформаційному просторі. Зараз все заточено на те, щоб викликати у людину емоційну реакцію. Знаходьте час для того, щоб вникнути в суть питання. Відпишіться від всіх анонімних телеграм-каналів, тому що це основне джерело розповсюдження е- і фейків, але ще найгірше – чуток і пліток. Сформуйте своє е- коло тих, за ким ви стежите в соцмережах, таким чином, щоб хоча б одна людина з тих, за ким ви стежите, вона мала протилежну думку до вашої. Альтернативний погляд. Завжди вірте в перемогу здорового глузду і працюйте на неї.